Нічне небо над Рівним було темним, наче кожна зірка була засипана ковдрою попелу. У повітрі висіла важка спека, густа і задушлива, хоча годинник давно пробив північ. Дмитро весь день почувався неспокійно, це відчуття гризло його нутро, але він відштовхував його вбік. Міське свято було в самому розпалі, сміх, музика, дзенькіт пивних пляшок розносилися вузькими вуличками. Він пообіцяв собі, що це лише нерви, затяжний стрес від роботи, яка ніколи не давала йому спокою. Але зараз, стоячи перед цим пеклом, Дмитро знав, що мав би прислухатися до свого інстинкту. «Шефе, ми тут вже більше години!» – крикнув один з молодих пожежників, Максим, перекрикуючи рев пожежі. Він не гасне. Це мав бути звичайний виклик, невелика пожежа в покинутому будинку на околиці міста. Будівля була занедбаною руїною, забутою часом, і вони думали, що полум'я швидко згасне, але замість того, щоб вигоріти, вогонь утримував свою позицію, як жива дихаюча істота. Скільки б води на нього не лили, полум'я шипіло і виривалося назад, наче живилося руйнуванням. Дмитрові доводилося бачити вперті пожежі і раніше, але такого він ще не бачив. Було щось неприродне в тому, як він рухався, ніби він мав власний розум. Його команда втомлювалася, і він відчував, що їхні нерви розхитуються, а тиха паніка кипить просто під поверхнею. Вогонь ревів, потріскуючи в гнітючій тиші ночі, голосніше, ніж мав би, ніби намагаючись заглушити щось більш зловісне внизу. «Спробуй ще раз шланги», – гукнув Дмитро, сподіваючись відволікти їх від страху, який він бачив в їхніх очах. Чоловіки рухалися як машини, розбризкуючи воду в полум'я, спостерігаючи, як вона випаровується в хмари чорного диму. Дмитро підійшов ближче до полум'я, його серцебиття синхронізувалося з пульсуючим жаром. Коли полум'я танцювало, він міг би заприсягтися, що воно рухається візерунками, майже утворюючи фігури всередині самого вогню. А потім крізь тепловий серпанок почала вимальовуватися постать. Йому перехопило подих, коли язики полум'я змістилися, закрутившись разом, щоб сформувати обриси жінки. Її тіло було згорблене, волосся розвівалося неприродно, ніби підхоплене вітром, якого не існувало. Її очі були темними очницями, рот широко відкритий у нескінченному крику, який він не міг почути, але відчував глибоко в грудях. Фігура підняла руку, простягнувши до нього пальці, від яких залишилися лише почорнілі кістки.
А потім, на його жах, жінка заговорила. «Дмитре», – мовила вона пошепки, її голос було ледь чутно через ревіння полум'я, але досить чітко, щоб він врізався в його свідомість, як непроханий спогад. Він похитнувся і відступив назад, його тіло заціпеніло від страху та невіри. Жінка в полум'ї зробила крок вперед, її обриси стали більш чіткими, коли вогонь розгорівся яскравіше. Її очі, порожні та невблаганні, втупилися в нього. «Дмитре», – знову прошипіла вона. Цього разу звук був різкішим, сповненим гніву та давньої скорботи, від якої у нього по шкірі поповзли мурашки. «Якого біса?» – почав бурмотіти він, але голос застряг у нього в горлі. Рація затріщала, вириваючи його з трансу. «Дмитре, треба відступати!» Голос Максима був несамовитим, відчайдушним, голосом людини на межі зриву. Дмитро змусив собі відірвати погляд від палаючої фігури і подивитися на ситуацію навколо. Його команда втрачала контроль, вогонь поширювався, незважаючи на відсутність палива для його підтримки. Земля була випалена, навколишні дерева не були зачеплені полум'ям, але чомусь почорніли, наче прокляті близькістю вогню. «Ми не можемо так продовжувати!» – крикнув інший пожежник, і Дмитро знав, що він мав рацію. Вони боролися з чимось незрозумілим, чимось набагато небезпечнішим, ніж звичайна пожежа. «Гаразд, відступаєм», – наказав Дмитро хрипким, але твердим голосом. «Ми перегрупуємося на станції». Неохоче команда відійшла від полум'я, шланги тягнулися за ними, як мляві змії. Дмитро останнім відвернувся від полум'я, відчуваючи, як його охоплює глибока тривога. Пожежа була ненормальною. І ця фігура, ким би вона не була, вимовила його ім'я. Коли вони завантажували обладнання назад у вантажівку, Дмитро востаннє глянув на будинок. Полум'я все ще горіло, наче його не торкнувся ні час, ні людські зусилля. І там, у центрі вогню, залишалася постать жінки. Її обличчя було перекошене у виразі болю та люті. Вона знову підняла руки до нього, її пальці скрутилися в кігті, а потім вона зникла в диму. Лише коли вони повернулися на вокзал, Дмитро дозволив собі знову дихати на повні груди. Холодний піт, що вкривав його тіло, змушував його нестримно тремтіти. Інші мовчали, занурені у власні думки, і ніхто не наважувався говорити про те, що сталося. Ніхто не бачив жінку у вогні, принаймні, ніхто в цьому не зізнавався. Дмитро сидів у роздягальні на самоті, опустивши голову на руки. Він не міг викинути її обличчя з голови. Цей голос, те, як вона вимовляла його ім'я, наче воно належало їй. Відьма з Рівного.
Такого не могло бути. Це була лише легенда, історія, яку батьки розповідали своїм дітям, щоб тримати їх у покорі. І все ж він бачив її, відчував її присутність, таку ж реальну, як полум'я, що відмовлялося згасати. Прокляття було лише міфом, але що, як ні? Що, якщо історії були правдою? Під тягарем нічних подій, що давили на нього, він подивився у вікно. Далеко вдалині відблиски пожежі все ще затримувалися в небі. Місто Рівне спало, не помічаючи зростаючої загрози. Але тепер Дмитро знав правду: відьомський вогонь повернувся, і він не згасне, поки її помста не буде повною. Сон зіграв з ним злий жарт. Дмитро лежав у ліжку, втупившись у стелю, сподіваючись, що втома, яка пронизувала його до кісток, нарешті затягне його під землю. Але цього не сталося. Щоразу, коли він заплющував очі, на нього чекав вогонь. Перший сон приснився вночі, після пожежі, яка не могла згаснути. Він ледве заснув, коли кошмар повернувся, затягнувши його назад у полум'я. Місто Рівне палало, святкові вогні та феєрверки поглинуло все поглинаюче пекло, що дряпало небо. Він стояв самотній посеред палаючих вулиць, світ навколо нього перетворився на попіл і дим. Язики полум'я лизали його ноги, звиваючись, наче змії, але не обпікали його. Поки що не обпікали. Спочатку було лише потріскування вогню, його невблаганний голод, що поглинав усе навколо. Потім почувся крик, спочатку віддалений, але дедалі гучніший. Голоси, що потрапили в пастку агонії, волали з жахом. Вони благали про допомогу, але Дмитро не міг поворухнутися. Його тіло вкоренилося на місці, коли він побачив, як руйнуються будівлі, як старі бруковані вулиці розпадаються на частини, наче сухий хмиз під спекою. А потім, крізь мінливий серпанок диму та попелу, вона з'явилася знову. Відьма. Олена. Вона з'явилася з полум'я, як тінь, її постать наполовину прихована спекою, що наростала, її обвуглене тіло рухалося з нудотною грацією, обгоріле волосся розвивалося навколо обличчя, наче живе. Її очі були темними порожнечами, але навіть на відстані Дмитро відчував, як вона впивається в нього поглядом. Вона йшла крізь пекло так, ніби це було її володіння, незважаючи на руйнування навколо. У цьому сні вогонь був у її владі. «Дмитре», – покликала вона, її голос був тихим, відлунював у палаючому повітрі. Це не був ні крик про допомогу, ні благання про милосердя. Це був виклик, нагадування, що він не може втекти від неї. «Ні», – простогнав він, намагаючись змусити себе прокинутися, вирватися з кошмару, але ноги застигли на місці, а вогонь підкрадався все ближче і ближче.
Вона рушила до нього, полум'я кружляло навколо неї, як вінець з вугілля. Її шкіра потріскалася, почорніла від століть горіння, але обличчя все ще зберігало пам'ять про те, ким вона колись була, жінкою, яку скривдили, душу якої поглинула зрада. Її губи скривилися в усмішці, але це не була усмішка тепла чи втіхи. Це була посмішка людини, яка занадто довго чекала на помсту. «Ти знаєш чому?» – мовила вона, і її голос прослизнув у його свідомість, наче дим крізь щілини старих дверей. Дмитро міг лише дивитися на неї. Горло стискалося, слова застрягали в ньому. Він не знав чому, він не знав нічого, окрім палаючих вулиць і нескінченного вогню. У його голові був туман жаху, плутанина, яка душила його так само, як і дим навколо. Вона простягнула руку, її скелетні, почорнілі до кісток пальці торкнулися його грудей. Жар її дотику пропік його сорочку, затаврувавши шкіру. Біль був нестерпним, але те, що сталося далі, було ще гіршим. Перед його очами промайнули видіння, образи давно померлих людей, обличчя яких він не впізнав, але чомусь відчував себе знайомим. Чоловік стояв перед натовпом, його обличчя було перекошене від гніву, коли він вказував на жінку, молоду версію Олени, зв'язану і безпорадну. Сцена різко змінилася, і Дмитро побачив, як навколо неї здіймається полум'я, поглинаючи її заживо, як вона кричить, її прокляття лунає над містом, його предків, її прокляття, його провина. «Вони зробили це зі мною», – прохрипіла Олена. Її голос відлунював у його кістках, відбиваючись у його душі. «Твоя сім'я, ті, хто зрадив мене». Полум'я здійнялося вище, обвиваючи ноги Дмитра, але він не відчував опіку. Він відчував лише холодну хватку страху, що міцніше стискав його серце. Її слова пронизали його, як ножі, глибокі, звинувачувальні, невблаганні. «Прокляття не для міста», – продовжувала вона. Її обличчя було в дюймах від його обличчя, її дихання було гарячим і їдким, як дим у його легенях. «Воно для тебе, Дмитре, ти несеш їхній гріх у своїй крові». Він хотів закричати, заперечити її слова, але вони прозвучали надто правдиво. Його родина була там, його предки стояли серед тих, хто засуджував її, хто дивився, як вона горіла. І тепер, через століття, її помста знайшла його. Полум'я раптом заревіло голосніше, заглушивши все навколо, і Дмитро прокинувся, хапаючи ротом повітря, наче задихався. Його тіло було просякнуте потом, простирадла під ним були скручені та вологі. Серце калатало в грудях так несамовито, що йому було боляче. Кожен удар нагадував, що він все ще живий.
Він випростався, його дихання було неглибоким, уривчастим. На мить він не зрозумів, де знаходиться. Його розум все ще був у пастці сну, все ще оточений вогнем, її голосом. Темрява в спальні здавалася гнітючою, наче довга тінь кошмару переслідувала його в реальному світі. Дмитро провів рукою по волоссю, намагаючись заспокоїтися. Його пальці тремтіли. Він подивився на годинник, трохи більше третьої ночі. Він не спав і години. На тумбочці задзищав телефон, і раптовий звук повернув його до реальності. Він схопив його тремтячою рукою, сподіваючись на якесь відволікання, щось, що розвіє чари сну. Прийшло повідомлення коротке і поспішне. Ще одна пожежа, на тому ж місці, що й минулого разу. Дмитро вилаявся собі під ніс. Він не хотів повертатися, він не хотів бачити те, що відбувалося в Рівному, але не мав вибору. Його робота вимагала цього. Місто залежало від нього. Але поки він натягував своє спорядження, страх зі сну затримувався, гризучи краї його свідомості. Відьма позначила його, і вона ще не закінчила. Як би він не намагався його позбутися, він не міг позбутися відчуття, що полум'я в його снах було не просто кошмаром, воно було попередженням. І вони наближалися. Він прибув на місце події якраз тоді, коли інші вже працювали над тим, щоб приборкати полум'я. Це був той самий проклятий будинок, стіни якого руйнувалися, а всередині палахкотів невгамовний вогонь. Він не мав би ще стояти, він мав би вже перетворитися на попіл, але він стояв, кидаючи виклик законам природи. Максим зустрів його біля вантажівки. Його обличчя було блідим, а очі широко розплющеними від страху. «Дмитрись», – сказав він, його голос був низьким, ледь чутним через тріск полум'я. «Це знову відбувається. Це відбувається знову, як і минулого разу, ми не можемо його загасити». Дмитро кивнув, відчуваючи, як страх осідає каменем у грудях. Він подивився на будинок і знову побачив її там, лише на мить, швидкоплинний погляд відьми у вогні. Вона чекала на нього і не збиралася зупинятися, поки її прокляття не буде виконано. Підійшовши ближче до полум'я, Дмитро прошепотів молитву до всіх, хто міг її почути. Відьомське вогнище повернулося, а з ним і пекучі мрії, які не давали йому спокою. У глибині душі він знав, що це лише початок. Повітря в Рівному було густим від смороду диму та відчаю, ніби пожежі залишили незабутній слід у душі міста. Дмитро стояв посеред випаленої площі, дивлячись на залишки того, що колись було його домівкою.
Фестивальні банери, які ще кілька днів тому прикрашали вулиці, тепер перетворилися на почорнілі клапті, що мляво звисали зі своїх стовпів. Будинки, що гордо стояли крізь століття штормів і воєн, перетворилися на скелетні руїни, їхні стіни обвуглені, вікна розбиті, наче розбиті спогади. Але найгіршим з них, і тим серцем руйнувань, залишався будинок на околиці міста. Полум'я поверталося знову і знову, з невблаганною силою, яка, здавалося, спалювала не лише дерево і камінь, а й сам дух Рівного. У грудях Дмитра здавлювало від ваги всього цього, від тягаря правди, яку він відкрив, від прокляття, яке було поховане в попелі історії. Він намагався зупинити це, намагався боротися з полум'ям, яке поглинало його місто, але вогонь лише поширювався, перескакуючи з однієї будівлі на іншу, наче йшов шляхом, прокладеним століттями раніше. Це було так, ніби сама земля пам'ятала останні миті життя відьми, і прокляття пустило коріння в землю під їхніми ногами, а тепер усе зникло, місто затихло, останні язики полум'я нарешті згасли, не залишивши по собі нічого, окрім руїн і диму. І в центрі всього цього стояв Дмитро, самотній, стискаючи в руках щоденник, який відкрив правду про гріхи його родини. Сторінки ламалися під його пальцями, потерті і заплямовані роками. Це була реліквія давно минулих часів, але слова, надряпані древньою рукою, все ще горіли так, ніби були написані вчора. Сповідь його прапрадіда, людини, яка стояла на суді над Оленою, відьмою, яка ніколи не була відьмою, цілителькою, невинної жінки, яку зрадили жадібність, страх і ревнощі, і тепер її прокляття повернулося по колу. Руки Дмитра затремтіли, коли він повернувся до останнього запису в щоденнику, який переслідував його більше, ніж будь-який інший. Його предок описав останні хвилини життя Олени з крижаною ясністю, як вона кричала, коли полум'я поглинало її, прокляття, яке вона вимовляла покритими пухирями губами. Але найбільше його вразив останній рядок, написаний тремтячою рукою, наче вага слів була надто великою, щоб витримати навіть його предкові. Я стояв і нічого не робив. Я дозволив їй померти, знаючи, що вона невинна, її кров на моїх руках, і тепер вона помститься. Дмитро важко ковтнув, у горлі пересохло від диму, що висів у повітрі. Він так довго ніс цей тягар, вага минулого давила на нього, що він ледве міг дихати. Але тепер, стоячи серед попелища свого міста, він знав, що є лише один спосіб покласти цьому край. Вогонь відьми прийшов за ним, як вона і обіцяла. Він забрав його сім'ю, його дім і його місто. Але було ще одне, чого він ще не забрав – його власне життя. Він знав, що повинен зробити. Відповідь була у снах, у голосах, які переслідували його відтоді, як почалися пожежі.
Прокляття Олени було не просто покаранням, це була вимога справедливості. Вона хотіла, щоб хтось визнав її біль, заплатив за те, що з нею зробили. І Дмитро, як останній з роду, що скривдив її, був тим, хто мав заплатити. Вітер завивав на залишках Рівного, несучи з собою слабкий запах горілого дерева і чогось темнішого, чогось, що висіло в повітрі, наче тінь. Дмитро глибоко вдихнув і ступив крок до будинку. Споруда ледве стояла на ногах, почорнілий каркас того, чим вона колись була, але все ще зберігав залишки відьомського вогню. Він відчував тепло, що виходило від нього хвилями, хоча видимого полум'я вже не було. Земля під ним була теплою, майже занадто гарячою, щоб стояти на ній, але він просувався вперед. Він знав, що це було місце, де все почалося, місце, де багато століть тому зв'язали і спалили Олену. Її дух був прив'язаний до цього місця, замкнений у нескінченному циклі вогню та помсти. Дійшовши до центру будинку, Дмитро зупинився. Він відчував її присутність, присутність відьми, що витала в повітрі навколо нього. Здавалося, температура раптово впала, а повітря стало нерухомим. Здавалося, світ за межами будинку зник, залишивши його наодинці з тишею. «Олено», – прошепотів він. Його голос був ледь чутний. «Я тут. Я знаю, що моя сім'я зробила з тобою. Я знаю, що ти була невинна». На мить нічого не сталося. Повітря залишалося нерухомим, тиша була оглушливою. Але потім повільно він відчув зрушення в атмосфері, ворушіння в просторі навколо себе, наче сам світ затамував подих, очікуючи. «Мені шкода», – продовжив Дмитро, його голос тріщав від емоцій. «Я знаю, що це нічого не змінює, але мені шкода. Ти не заслуговував на те, що з тобою сталося. І я готовий заплатити за це». Вітер знову піднявся, закрутивши навколо нього шалений вихор попелу та пилу. Дмитро заплющив очі, готуючись до полум'я, до того, що вогонь поглине його, як колись поглинув Олену, але замість тепла він відчув дивний холод, холод, який пронизав його до кісток, глибше, ніж будь-який зимовий мороз. Коли він розплющив очі, вона була там. Олена стояла перед ним, її постать мерехтіла, як згасаюче вугілля у вогнищі. Її обличчя більше не було перекошене люттю, не було мстивою примарою, яка переслідувала його уві сні. Вона була такою, якою, мабуть, була до полум'я, риси обличчя м'які, очі сповнені скорботи, а не ненависті. Сліди її мук все ще були помітні, обвуглені краї сукні, опіки, що вкрили її руки шрамами, але тепер у її погляді був сум, якого не було раніше.
«Ти прийшов», – мовила вона, її голос був схожий на вітерець, що пронісся крізь дерева. «Ти прийшов, щоб зустрітися зі мною». Дмитро кивнув, його горло було занадто стиснуте, щоб говорити. Вона підійшла ближче, її постать була примарною, але достатньо твердою, щоб він відчув холод, що випромінював її. Вона простягнула руку, її рука торкнулася його щоки, і Дмитро здригнувся від дотику. Це було схоже на дотик вітру, швидкоплинне відчуття, від якого йому перехопило подих. «Я так довго чекала цієї миті», – тихо промовила вона. «Я так довго чекала на цей момент, щоб хтось визнав мій біль, мої страждання. На тобі кров тих, хто мене скривдив, але ти не вони». «Пробач», – знову сказав Дмитро, і його голос урвався. Рука Олени затрималася на його щоці ще на мить, перш ніж відсмикнути. Її постать почала зникати, краї тіла розпливалися в повітрі навколо неї. Холод, що оточував Дмитра, почав розсіюватися. На зміну йому прийшло тепло, майже втішне. «Це зроблено», – сказала вона, її голос ставав дедалі слабшим. «Вогонь не повернеться. Ти звільнив мене». Дмитро дивився, як вона розчинилася в повітрі, як її постать розчинилася в диму, що все ще стояв над руїнами будинку. А потім, так само раптово, як і з'явилася, вона зникла. Тиша, що настала після цього, була оглушливою. Дмитро стояв на самоті серед руїн, і тягар минулого спадав з його плечей, залишаючи відчуття дивної легкості, але порожнечі. Відьмине прокляття було знято, вогонь згас, як і все інше. Коли він востаннє обернувся, щоб вийти з дому, над Рівнем почало сходити сонце. Світло світанку просочувалося крізь дим, осяваючи місто золотистим сяйвом. І вперше за багато днів повітря стало прохолодним і чистим. Дмитро глибоко вдихнув, дозволяючи йому наповнити легені. Відьомський вогонь спалив минуле, залишився лише попіл і надія, що з цього попелу може постати щось нове. Він ішов від руїн, не озираючись, знаючи, що місто відновиться, що життя продовжиться. Але для Дмитра в тому попелищі назавжди залишиться частина його самого, та частина, яка зустріла вогонь і вижила. Вступаючи в новий день, він не міг не задаватися питанням, що буде далі, що чекає на Рівне тепер, коли прокляття було знято. Але поки що була лише тиша, легкий шелест вітру в деревах і відчуття того, що щось, щось жахливе і прекрасне нарешті закінчилося.